Друзья, нет времени объяснять. Сейчас я буду строить защищенный дом. Так, быстрее надеваю нагрудник. И, короче, сейчас я буду строить защищенный дом. Давайте начинаем. Все. Кстати, забув представитися, я Михайлик Промадява, а ми починаємо. Короче, от я надів нагрудник, і ми починаємо будувати будинок. Ух, друзі. І в мене дуже багато предметів, так що давайте. От так, от так, от так. І, короче, да, будемо все так розрівнювати. Оцим всім, що в мене є. Да. Давайте. Ем, Так, от так, от так, от так. І дуже от так робимо. Мені, в мене ще більше предметів, а це мої первоначальні предмети. Так що я ставлю сюди лаву. Так, значить, от блоки я вже викопав. Поки вона буде сюди йти, все одно в мене буде час. Так що, а, да, вона дуже далеко. Так що давайте. Вот так я роблю. І, короче, да, сьогодні на мій будинок якось якимось чином нападає арпа зомбі. І вона приходить ночью до мене. Так що я їй спеціально підготував оці предмети і меч. Ого, там лава вже насипалась, но дуже довго йде оце жидкість. Да, друзі. Давайте. Теперь вот тут. Не, не так, как я хочу. Давайте. Вот так. Вот там якісь жителі. Так це мої жителі із мого села. Но я зараз е, звідти пішов і сказав їм, що е, вернусь ночью. Коли ти е, через двадцять чотири часа, бо кажуть, ті зомбі вертаються ночью через двадцять чотири часа. Якщо я виживу, то я обязательно. Вот так, давайте, друзі. У меня много грунту, як ви бачите. Вже два стака. Ладно, треба працювати.
І вот так. Так воно зовсім не розвивається. Ну це поки що. Селян, виходь звідти. Давай, давай. Ну, ну давай, селян. Ну давай, вилазь, вилазь. Ох, ти молодець, що виліз. Ладно, все. Так, я кладу сюди. Мама, не я. Так. Да, ну вилізив інакше. Друзі, цей селян мене з'їм, зійшов з ума, так що я його вбив. Так, тепер дивіться, друзі, я зробив отакі ловушки динаміту. Для початку я просто поставив тут мало динаміту. І поки виривати ямки буду, я е, остановив запись, щоб поки що ви не дивилися, як довго я ставлю оці блоки. Так, динаміт я вже доклав. І тепер е, так, на них воду. Не туди розливаються. Ладно, значить, ставимо грунт. Щоб розвивалося тільки в цей бок. Так. Вот так. І тепер ставимо вот так. Ну і з допомогою цього грунту, я думаю, мені все вистачить зробити. Так. Не туди поставив. Зараз мені треба. Овечка тоді. Тепер підбираємо блок. І скільки в мене ще там є? От грунт. О, тут как раз. Ой. Да. А тут я не поставив. Так, вже почти як не як закат, так що треба швидше все робити. І щоб все було нормально, я сюди поставлю ще Т Н Т.
Вот так. И вот так. Вот. Тепер от так от. І коли вони прийдуть, я отак піджигу і все. Ой, вони прийшли, друзі. Давайте спавнимо собі. Так, нагрудник, нагрудник. Так, швидше, швидше, швидше піджигаємо, піджигаємо. Возрождение. Так, нагрудник, нагрудник. Одягаємо. І так, так, так. Підбираємо всі мої вещи. Фух. Я знищив всіх всіх зомбі. Ой, ні-ні-ні, на всіх, на всіх. Давайте я його буду піджигати і взагалі на селянина. Давайте. Якось. І давайте його опыт спалимо, бо його може хтось підібрати і стати зомбі. А потім знайти. І тепер спалимо цей опыт. От так. Тепер добуваємо обшивку і все. Це було вообще круто. Ну і ненадёжно. Як зрозуміло, друзі, в цей раз я не хочу, щоб більше такого нікого не було. Але, друзі, ви ставте лайк та підписуйтесь і всім до побачення.